За даними Генштабу, з останнього, да, що ще сім з половиною квадратних кілометрів повернулося під рідний стяг саме з звільненої території Запорізької області завдяки нашим славним захисникам. І там надалі йде просування на Бердянському та саме Мелітопольському напрямках, да, незважаючи на те, що рашисти зараз вже там надходять із останньої інформації, да, що підтягують там свої сили, але ж зазначимо за рахунок цього всього, що їм не жалко, да, що тільки можна там через Маріупольський напрямок там завозяться ці старезні танки і тому подібні е, їхні, так скажемо, гаджети, да, але зазначимо, що це ще там десь, як повідомляється, сім-десять тисяч клятих рашистів знову ж таки прийшли засмічувати нашу землю Запорізької області. Але разом з тим, робота триває, йдуть запеклі бої, де час від часу там позиційна йде робота, да, але при цьому ще наголосимо на тому, що рашисти не перестають займатися, так сказати, своєю улюбленою справою, коли вони гатять по населеним пунктам, які знаходяться близько до лінії розмежування.